Шановні колеги, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Театральний, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми продовжимо засідання виконкому. Перше ніж розпочати процедуру реєстрації, реєстрації, хочу оголосити інформацію про те, що відповідно до рішення Одеської міської ради від тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять сім сімдесят чотири вісім до кількісного та персонального складу виконавчого комітету Одеської міської ради восьмого скликання внесено зміни. А саме, до складу виконкому увійшли присутні сьогодні, як безумовно, на засіданні: перший заступник начальника Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області Задорожна Надія Володимирівна, заступники начальника Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області Красиленко Сергій Миколайович, Лозова Ольга Юрівна та Раскін Геннадій Аркадійович. Вітаємо нових членів виконкому та сподіваємось на плідну співпрацю. А також хочу оголосити, що сьогодні розпорядженням виконуючого обов'язки Одеського міського голови, виконуючим обов'язки управляючого, управляючого справами Одеської міської виконуючого обов'язки, виконуючого обов'язки, керуючого справами Одеської міської ради призначено Тиховського Олександра Сергійовича.
Керуючи.
Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. п'ятнадцять. Таким чином ми можемо розпочати позачергове засідання виконавчого комітету. Шановні присутні, у засіданні виконкому приймає участь начальник Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області Сергій Петрович Лисак.
Доброго дня всім.
І з правом дорадчого голосу виконуючий обов'язки заступника міського голови Домніцак Володимир Володимирович та Коцюба Сергій Володимирович. Участь у засіданні також бере інспектор відділу превентивної комунікації Управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, старший лейтенант поліції Богачук Сергій Володимирович. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам у встановлені терміни було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати.
За одинадцять. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного позачергового засідання виконкому? Пропозицій немає. Пропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу голосувати. За одинадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні присутні, перш ніж оголосити перше питання порядку денного, хочу повідомити, що до міської ради та міської військової адміністрації надійшли чергові заявки на загальну суму понад п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. Вони стосуються матеріально-технічного забезпечення підрозділів військових, рятувальних та правоохоронних служб. Мета – посилення обороноздатності міста та безпеки його мешканців. Відповідно до встановленого регламенту взаємодії, виконавчий комітет звертається сьогодні до Одеської міської військової адміністрації з пропозицією погодити відповідні зміни до програми «Безпечне місто Одеса». Окремо ми обговорювали з очільником міської військової адміністрації Сергієм Петровичем Лисаком ініціативу використання для соціальних перевезень гуманітарних автобусів, які наразі простоюють у депо комунального підприємства «Одесміськелектротранс». Всього їх двадцять одиниць комфортабельних низькопольних мерседесів, переданих Одесі рідними містами Регенсбург та Стамбул. Вони будуть обслуговуватися установою комунальної власності автотранспортне господарство Одеського міськвиконкому. Наразі Департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху спільно із Департаментом праці та соціальної політики Одеської міської ради розробляють маршрути та графік соціальних перевезень до місць надання суспільно значущих послуг з урахуванням потреб мешканців різних районів міста. Водночас виконком пропонує Одеській міській військовій адміністрації внести зміни до міської цільової програми «Безпека дорожнього руху», а саме передбачити до кінця року фінансування на обслуговування цих автобусів у розмірі майже десять мільйонів гривень. Усі проекти рішень, винесені сьогодні на розгляд позачергового засідання виконкому, стосуються саме цих двох напрямів.
Дозвольте перейти до безпосереднього розгляду цих питань. Перший блок питання Департаменту муніципальної безпеки про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса» на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року номер п'ятдесят сім дев'яносто сім тире сім. Є питання? Інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати. За одинадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту праці та соціальної політики. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції про організацію соціальних перевезень в місті Одесі. Будь ласка, Інна Петрівна.
Я хочу наголосити на суті цього питання і, мабуть, просити департамент соціального захисту теж максимально поширити інформацію про те, що соціальні перевезення – це перевезення усіх мешканців міста Одеси, а не якоїсь соціальної групи певної. Тобто мова йде про безоплатні перевезення для абсолютно усіх одеситів, але ці перевезення пов'язані з тим, що рух транспорту буде саме до місць надання соціально, суспільно значущих послуг, тобто таких як заклади охорони здоров'я, соціальні установи, пункти надання гуманітарної допомоги, залізничний вокзал, автовокзал тощо. Але категорія осіб, які зможуть скористатися цими соціальними перевезеннями, це не обмежена, тобто усі мешканці. Дякую.
Ясно? Дякую. Є, чи, чи є ще запитання, чи інші пропозиції? Будь ласка.
Ну, хочу подякувати, це дуже важливе питання для нашого міста. Давно потрібно було <clears throat> його реалізувати. Неоднократно про це наголошували. Хотілося б запитати, скажіть, будь ласка, чи <clears throat> буде закріплені ці автобуси за якимись окремими маршрутами, чи будуть розроблятися нові маршрути? Дякую.
Олександр Анатолійович. Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Пропоную передати слово директору департаменту транспорту Хитренко Володимиру, який пояснить, як буде організовано процедуру перевезення і самі маршрути. Будь ласка, пан Володимир.
Дякую. Дякую за питання. А на даний час розглядаються три напрямки роботи цих маршрутів. Це з з Київського району, Лінпосьолок і Пересипський район. Маршрути на даний час формуються по магістральним вулицям, де ці автобуси можуть пройти, та й відповідно, відповідно до переліку соціальних закладів, які там знаходяться. Тобто ми зараз спільно з Департаментом соціальної політики відпрацьовуємо ці саме напрямки по вулицям, конкретно більш, ну, більш точно, трохи пізніше ми зможемо дати інформацію. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є ще запитання, пропозиції? Немає. Прошу голосувати питання Департаменту праці та соціальної політики. За одинадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції про внесення змін до міської цільової програми «Безпека дорожнього руху в місті Одесі» на дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять восьмий роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ятдесят чотири сімдесят один тире сім. Чи є запитання? Немає. Пропозицій також немає. Прошу голосувати питання Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. За одинадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту фінансів. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області пропозицій щодо внесення змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи є інші пропозиції, чи є запитання? Немає. Прошу голосувати питання Департаменту фінансів. За одинадцять, проти немає, утримавшихся немає, не голосувавших немає. Голосування, е, питання прийнято одноголосно. Шановні члени виконкому, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету?
Будь ласка, пане Корнієнко.
Доброго дня ще раз, Сергій Петрович, Ігор Миколайович. В мене, <clears throat> до мене звернулися мешканці Одеси на минулому тижні з проханням озвучити питання реконструкції полуциркового здання на вулиці Європейська площа один. Там планується будівництво Макдональдса. Це історичний наш ареал, і е, люди просять, е, ну, звертаються до нас як до депутатів, щоб ми якось <clears throat> посприяли е, питанню тому, щоб Макдональдс там не відкривався, тому що Приморський бульвар – це перлина нашого міста, і ну, ми розуміємо, що е, я навіть не розумію, як там будуть розміщатися рекламні конструкції, е, це нарушить весь е, наш історичний такий як ансамбль, правильно колега підказує. Тому, якщо є така можливість, доручити нашим профільним службам перевірити паспорт охорони, це пам'ятка національного значення архітектури, перевірити, що вони там роблять і взагалі, ну, чи є в нас якась можливість відреагувати це питання і не дати можливість, ну, там, зробити общепіт. Дякую.
Олександр Анатолійович, будь ласка.
Дякую, Володимир Олександрович, за запитання. Ми, звичайно, перевіримо, так як питання озвучене, воно прийнято до виконання. Я попрошу тоді, Олександр Робертович, вас, Олександр Володимирович Ільїн вас відповідним чином відреагувати. Зі свого боку скажу, що компанія «Макдональдс» достатньо потужна компанія світова. Вони, наскільки я пам'ятаю, два роки погоджували ці документи, і головним, скажімо так, органом був саме Міністерство культури. Вони ці документи узгоджували. Багато разів до нас приїздили і скаржили, що не можуть їх узгодити саме в Києві. І зараз вони відповідно до цього проекту виконують внутрішню реконструкцію. Все, що вдалося міській владі на той час, коли ми вели перемовини, домовитися з ними про те, що вони відремонтують не оцю нижню частину фасаду, де вони планують свій заклад відкривати, а повністю, скажімо так, відреставрувати і привести в нормальний вигляд повністю весь фасад будівлі. Тому ми здійснимо цю перевірку, якщо необхідно, ми їх запросимо на якусь із комісій міської ради і поговоримо, тим більше, що раніше весни вони цей заклад не планували відкривати, і вони виходили, очевидно, з того, що на Потьомкінських сходах достатньо багато молоді, постійно, особливо це з весни до осені, і, очевидно, це був такий бізнесовий план в тому сенсі, що у них не, не так далеко на Дерибасівській є такий заклад, достатньо переповнений, вони його не так давно відкрили. Очевидно, стратегія полягала саме в тому, щоб от молодь якимсь чином акумулювати. Але ми, звичайно, перевіримо і дамо зворотній зв'язок. Дякую.
А вони проектну документацію готували, коли були, ми вже були в зоні ЮНЕСКО чи ні?
Ну, вони її завершили фактично недавно, тому я думаю, що да, вони її завершували погодження, коли ми вже були з двадцять третього року, тому що вони не так давно приступили до цих робіт.
Пане Авдієв.
Можна ще добавлю, я хотів би підтримати Олександра Анатолійовича, він все, всі, все вірно каже. Крім того, вони цей проєкт ще почали до повномасштабної агресії, хотіли відкривати, потім вони трішки запізнилися з відкриттям. Даний об'єкт відноситься до класу наслідків ес ес три, це національна пам'ятки, всі дозвільні документи вони отримали в Києві, в, тому так, так, такий довгий час вони їх отримали, ну, як каже Олександр Анатолійович. На сьогоднішній день там тривають роботи в самому приміщенні, ніяких там пристроїв, прибудов, нічого немає на сьогоднішній день.
Ясно. Чи є ще запитання, зауваження? Немає. Шановні колеги, я щиро вдячний всім, хто оперативно прибув сьогодні на засідання позачергове. Продовжуємо працювати. І нагадую, що завтра о п'ятнадцятій годині погоджувальна рада наша напередодні сесії. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Дякую усім за участь і засідання оголошується закритим. Дякую.